Зараз розкажу про дофамін. Молекулу, яку всі люблять згадувати, але мало хто до кінця розуміє, як вона працює. Часто кажуть: ой, отримав дофаміновий удар. Але це трошки не так. Дофамін – це не про те, що бахнуло і ти кайфуєш. Це штука, яка мотивує щось робити. Або добиватися успіху, або уникати небезпек. У нас завжди є певний рівень дофаміну, який собі тече по нервовій системі і не зникає нікуди. Коли ти досягаєш чогось приємного, жереш шоколадку, займаєшся сексом або набираєш соточку лайків в інсті, рівень дофаміну стрибає вгору. І ти кайфуєш. Але потім хоп, і різке падіння. І ти починаєш почуватися трошки хреновастенько. Все просто. Організм вимагає баланс. Якщо ти постійно намагаєшся піймати оцей кайф, ну як з тим же інстаграмом, то цей резерв не встигає відновитися. І згодом оця інста вже не дає стільки радості і кайфовості.